Так, Львів. Що очікує Львів з дванадцятого по вісімнадцяте вересня? Давайте дивитися. Угу. Ви знаєте, у Львові працюють е, дуже багато, е, дуже велику роботу роблять, а, ну, там спецслужби, я, для викриття людей, які, от перше, кордон мені слово йде, і другий мені кажуть, ага, і другий мені кажуть, що ем, хтось як дуже себе вольготно чувствував з гуманітарочкою, з машинками, які приганялись. Тобто, ну, не, не все це золото, яке було так дуже зароблене, як ми його називаємо, да? Ну, воно ж не зароблене, воно ж... Його треба буде повернути. А можливо, навіть і посидіти, і подумати десь там. Е, у Львівській області будуть щось з, з волонтерством, якісь будуть нюанси. Другий момент. Щось там будуть вирішувати з приводу якось як транспортування якогось, якоїсь техніки, нашої техніки. Але якийсь план будуть продумувати, тому що той, який вони б хотіли, він якось не спрацював. І другий момент. П'ятірка жезлів каже, що щось таке призупиниться трохи. Це пов'язано з якимось там іншим транспортуванням. Ну, тобто, наприклад, якщо партія одна була там, наприклад, везуть там якісь там танки, допустим, допустим. А, але танки везуть там такої-то марки. А потім е, відбулася зустріч, і от на цій зустрічі було погоджено, що будуть танки іншої калібру. Тобто буде транспортування, одразу буде дві партії, розумієте? Тобто, і оцей час, поки от, ну, перша і друга не будуть транспортуватися, якийсь буде згаяно. От так от вам скажу. Мир. Далі. Поїхали далі. Що, чи будуть у нас прильоти? Ой, хочу подивитися на оцих. Чи будуть, як взагалі у нас там буде ситуація, яка?
По Львову. Да, ви знаєте, там е, якийсь рух, він як зупиниться, а потім, ну, зупиниться від, не буде залежати від нас. Розумієте, ця зупинка? Ця зупинка буде залежати від якоїсь жінки. Жінка, яка при владі, ой, з іншої країни. Але вона зупиниться, вона, ну, ця зупинка буде нам во благо, скажімо так. Але потім буде транспортування і все буде добре. І навіть більше, ніж ми хотіли того. Так. Угу-гу-гу-гу-гу. А це влучання чи пожежа? Карти таку мені інформацію зараз дають. Цікаво. Дивіться, буде як пожежа, і буде як, як попадання, навіть будуть поранені, і навіть якесь щось буде як горіти, але якось воно не пов'язано з війною. Ось так скажу. Щось кудись влетить, якась пожежа, будуть, будуть поранені, не пов'язано з війною. Другий момент. Як, як закручена якась інформація буде. Дивіться, про, про, якого, про якихось людей, саме з, які у Львові, буде така якась така цікава інформація, я вам скажу. Хтось як приїхав до Львова, хтось, хтось цікавий приїде до Львова, отак скажу. Прокрутиться якась інформація. Можливо, якісь зірки приїдуть до Львова. Ось так. Так, Львівська область, поїхали. П П О. Новеньке поставлять. Так, будуть, привезуть якихось поранених. В принципі, по Львівській області більш-менш нормально. По Львівській області єдине, що там десь спрацює П П О, тобто десь буде. По Львівській області будуть виявляти запроданців. Оце перше. По-друге, будуть виявляти тих, хто наживався. І там щось з кордоном пов'язане, щось з митницею.
Пов'язані дуже великі гроші з митницею. Отам будуть виявлені якісь такі нехороші віщі. Так, ну, можливо, хороші, оскільки їх виявлять, знаєте. Тут же ж такий нюанс. Так, другий момент. Це ж ще раз подивимося на прильоти в області. І будемо переходити до Івано-Франківська. О. Та що ж ти будеш робити? Уже я тільки... М. Так. Десь по області, я так розумію, що влуплять. Десь теж таки влуплять. Навіть так, е, влуплять і будуть жертви. Ну, такі не, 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 не багато, але все-таки будуть. Е, Єдине, що можу сказати, от тут найголовніше, що людину, яку куплять для коригування, її потім візьмуть. І ця людина буде сидіти. Ось так. Але те, що жертви, і те, що, ну, не подобається мені. Так, Львівська область. Максимальний сос. Зрозуміли мене. Всім дякую. Львів, тримайся. Все буде Україна. І хорошої вам тижня.